Друзі, всіх вітаю! З вами на зв'язку Автопарк Запоріжжя. Сьогодні до нас у продаж новеньке надходження. Це Hyundai Accent 2012 року випуску. Офіційний автомобіль, куплений в Україні, має двох власників, з бензиновим двигуном 1.4, додатково встановлено газ Євро 4, механіка та передній привід. По кузову в дуже гарному стані, майже весь у рідному забарвленні. Косметично підфарбовано тільки одне заднє праве крило, все інше повністю в рідній фарбі, дуже гарний колір. Свіженька зимова гума. Ось так він виглядає по колу. Зараз перейдемо до салону. Салончик в чохлах, друзі. Під чохлами все чистеньке, все ціленьке. По комплектації передні склопідйомники, газ. Помилок ніяких не горить. Пробіг автомобіля 113 877 кілометрів. Ось така магнітолка, кондиціонер, все працює добре та справно. З технічного боку ніяких вкладень автомобіль не потребує взагалі. Придбати ви його можете у лізинг, кредит або за готівку. Чекаємо вас на огляд та тест-драйв до нашого автосалону.